Під час урочистостей до Дня повітряних сил ЗСУ Володимир Зеленський презентував офіційно вже винищувачі F-16 в українському небі, наголосивши на початку нового етапу розвитку повітряних сил. Президент подякував українським пілотам, які опановують нові літаки, та міжнародним партнерам. Під час заходу присутні мали нагоду побачити F-16 як на землі, так і в повітрі, у небі. Від початку повномасштабної війни повітряні сили ЗСУ здійснили вже 22 тисячі бойових вильотів. Тепер українські пілоти зможуть здійснювати їх і на F-16.
Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні.